50 років, чи багато, чи мало. Ну, можна сказати, це середня якась цифра для людини. Так, да. Бачите, ну, зараз важко вже впізнати, да. І кілограми додавилися, і борода, і багато чого. Да. Дякую, дякую, пастор, дякую. 50 цифра, повернуся до того, що 50 чи багато, чи мало. Але це може бути просто цифра. Але знаєте, сьогодні вже не я перший, Костя перед мною багато хто виходив і казав, що в цих 50 років є початок життя багатьох і багатьох людей. Коли люди погибали від своїх залежностей, від багато чого, вони прийшли і знайшли тут, в цій церкві, спасіння, і їх християнське, їхнє життя тут поновилося, і вони почали жити повноцінним життям. Також і в моєму житті було 19 років назад, з'явилася церква, з'явився Бог, з'явилося знайомство з Христом. І я скажу, що до того, як я переступив перший раз поріг дому молитви, я побачив колись вивіску на цьому дому молитви. У мене був знайомий з такими ж залежностями, як я, і ми з одного разу з ним зустрілися і проїжджали мимо дому молитви. І я щось так звернув увагу на табличку, яка там висіла при вході, і прочитав «Дом молитви християн віри Євангельської, п'ятидесятників». І я, знаєте, мене дуже здивувало, ну, що це таке було. У мене було певне знайомство з православною церквою, бабуся мене туди водила час від часу, і я розумів, що таке церква. Це купола золоті, це таке якесь велике, величезне здання. Тут не було ні куполів, нічого, якесь таке приміщення, дворик якийсь. Я думав, ну цікаво, мені так зацікавило. Знаєте, і ми поїхали по своїм справам. Якби, знаєте, хтось тоді сказав, що Бог явить милість саме тут, в цій церкві. Він дасть мені покаяння, Він мене звільнить від залежності, Він дасть мені тут дружину, Він мені дасть тут багато друзів з тими, з ким я сьогодні йду, я б не повірив би ніколи. Але через певний час, знаєте, Бог мене вів до покаяння через те, що я був залежною людиною, я пробував різні шляхи звільнення і нічого не було. І одного разу прийшли до мене мої родичі, вони були члени церкви цієї на Кар'єрній 44, вони люди були похилого віку. Це не були якісь такі відомі проповідники, такі, знаєте, все. Звичайні християни, які прийшли і звістили благовістку і сказали, тут є центр реабілітації, де тобі допоможуть. Є там Рустам, ми сьогоднішні пастирі, сказали, і ну, вони займаються і допоможуть тобі. Я погодився одного дня, 3 грудня, майже 19 років назад, я переступив дім молитви цей. І знаєте, я згадаю одне місто Писання, це Вихід, 13 розділ, 3 стих. Мойсей, він промовив до народу Божого, через нього Бог, щоб вони перед того, щоб встановити свято опрісноків, і промовив Мойсей до народу: запам'ятайте цей день, у який ви вийшли з Єгипту, з дому неволю, адже потужною рукою вивів вас Господь звідти. І я дуже добре пам'ятаю цей день. Коли я народився на світ, в стані свого віку, я не міг пам'ятати цей день. Але коли я родився другий раз, коли мені було 28 років, я дуже пам'ятаю цей день. Це було 3 грудня, ми приїхали на тролейбусі на 27-му сюди. І знаєте, ми сьогодні з Рустамом їхали, і ми згадували, що помінялося, що ні. Маршрутка зупинилась, і також вся маршрутка вийшла і пішла сюди на служіння. Все не змінилося, брати та сестри. Тоді не було маршруток ще, тоді ще був тролейбус. І ми, знаєте, вийшли тоді, і вийшов весь тролейбус, і ми так всі разом пішли. Я людина, яка, скажу, була залежна, і курила, і все. І що перше я помітив тоді, я, знаєте, достав сигарету, як по звичайки, і хотів покурити, але ці люди йшли, вони так сіяли, вони на мене такі зробили, ну, якби, да, що я, знаєте, я вже, багато чого не стиснявся, в мене не було якихось заборон, але я не зміг курити, мене так здивувало, думаю, як це так може бути? Я викинув сигарету, ми прийшли, було служіння. І знаєте, мене там посадили, там, де камера так з потолка звисає, мене посадили всередині ряду, мене замкнули з усіх сторон, щоб я не міг піти. Я намагався вставати, але йде служіння, проповідь, прославлення, я не можу вийти звідти. До кінця прийшлося сидіти. І знаєте, що відбулося в кінці? Рустам Назимович почав проповідувати і звати до каяття. Я думаю, та ні, ну яке каяття, то ж, знаєте, якби, що там, от. Да, це не моє, да. Але ті родичі, які мене привели, вони мене штовхали. Я, знаєте, їм так кажу, та ну, але з другого боку сиділа якась невідома мені сестричка, така теж ще старша, чим їх. І вона мені каже: синок, іди, іди туди. Знаєте, вже їй я не мог нічого сказати. Знаєте, прийшлось вийти. І тут була молитва покаяння. Я вірю, що тоді по молитві церкві ми помолилися, і Бог мені дарував покаяння. В понеділок я вже прийшов на центр реабілітації, і пішов той процес, коли Бог працював, і багато є чому розказати. Але, знаєте, є такі події, які ти надовго-надовго запам'ятаєш. Це коли Бог Духом Святим крестив, знаєте, коли Він підіймав мене, коли багато чого відбувалося. Я, знаєте, дуже вдячний Николаю Володимировичу, що пройшов якийсь час, я вже 3 роки був в церкві, і він мене викликав наверх туди, в братерську, і каже: брате, недобре чоловіку бути одному. Знаєте, я кажу: Володимирович, Николай Володимирович, дайте мені час, дайте мені час, знаєте. І, як казали вже, Бог вірен, Він в свій час, Він дає те, що чоловіку потрібно. Бог також мене благословив дружиною, дітьми. Алла Григорівна, вставайте. <laughs> Я вже Костя почав показувати, да. Одної дочки з нами нема сьогодні, на день народження. І, знаєте, я дякую, що ми чули, що Костя казав, що, знаєте, підвалина та, Те основання, яке потрібно в житті кожного віруючого християнина, воно було змуроване тут. І воно, знаєте, до цього часу не пошатнулося. Були ще якісь помилки, чи у мене в житті, вони були. Але я знаю, що те, що ми заложили тут, разом всі, бо тут були всі причетні, воно сьогодні працює, на цьому я стою. Уже з часом, знаєте, подорожуючи десь за кордон чи ще кудись, ти приходиш, тебе питають, ти з якої церкви? Я кажу, ну, з церкви Скинія. Всі поважно відносяться і завжди питають, а як ти прийшов до Бога? І ти кажеш, я прийшов на Кар'єрній 44, там Бог мені дав покаяння. І ти ще більше, знаєте, твій авторитет підіймається. Да, слава Ісусу! Я дякую Богу, брати та сестри, знаєте, що певний час, певний шлях ми йшли разом. Зараз ми, так сказати, йдемо паралельними шляхами. Є церква Кар'єрна 44, є церква Скинія, але ми йдемо до одної цілі. Ми йдемо до Царства Небесного. І хай Бог благословить нам, дасть сили стати вірними кожному до кінця. Дякую.